Я радий вітати вас на своєму YouTube каналі, і сьогодні ми поговоримо про одну з найяскравіших, найепатажніших, найнеординарніших пар світового шоу-бізнесу подружжя Кім Кардашьян та Каньє Уест. Він, звичайно ж, співак, репер, всім відомий. З однієї сторони, він останнім часом відомий і не з дуже хорошої сторони, тому що, мовляв, він сказав деякі позитивні речі про Гітлера, за що йому знесли аккаунт Twitter. Такі маленькі-маленькі нюанси, вони насправді в світі психології видають дуже-дуже багато про людину. І якраз сьогодні ми поговоримо про нього, про неї, яка вона. Про неї, про Кім Кардашьян, якщо прочитати, тобто вона там і актриса, і учасниця реаліті-шоу, і телеведуча, і модель. Але, як часто буває в заможних та багатих сім'ях, коли ти отримуєш дивіденди і не змушена працювати, або ти можеш працювати в задоволення, ведучи той чи інший тип бізнесу, навіть незважаючи на незліченні втрати, діти завжди вільні займатися тим, чим вони хочуть. Якраз це є яскравий приклад Кім Кардашьян. Від неї дівчатка дуже божеволіють, то шаленіють в прямому сенсі, тому що вона якраз показує цю ідеальну картинку, так, як би хотіла жити кожна дівчина. Кожна дівчина є принцесою, принцескою, і, звичайно, хто б не хотів вести такий шикарний образ, стиль життя. Подіуми, журнали, перші шпальта газет і, звичайно ж, такий насичений Інстаграм. Кім Кардашьян навіть рекламувала капелюшки українського дизайнера Руслана Багінського. На хвилиночку. Зараз вони активно розвиваються, в них є бутик в Римі, в Італії і в Флоренції, до речі, якраз відкриті абсолютно недавно. І цьогоріч вони навіть відкрили в такий важкий період, в період війни, бутик у Львові. Дуже він гарно, органічно і по-європейськи дивиться. І я б сказав, що це такий перший бутік, який наближає Львів до європейських міст. Тобто те оздоблення, те інтер'єр, а якраз в центрі повинні бути такого роду бутіки. Тому, дай Бог, скоро ми витіснимо всі ларьки і такі не зовсім охайні, харчевні, як це можна сказати. Повертаємося до цієї нашумівшої пари.
Йому знесли, Ілон Маск зніс аккаунт Twitter за його висловлення про Гітлера. Каньє Вест стверджує, що він застукав свою дружину в ліжку з іншим. Вона на шпальтах газет свята. Проте, якщо починати шукати і дивитися відео, вона якраз входить до списку ВІП-персон, з якими надзвичайно важко працювати. Тобто на це жаліється прислуга. Я був час, коли дивився відео, і якраз в цей список входили Дженніфер Лопес, Леді Гага, тобто Леді Гага там пультом в домогосподарку кидалася і заставляла, щоб вночі будила домогосподарку, щоб вона помічницю йшла їй на ліжко і полежала трохи, щоб постіль не була холодна. Тобто такі шалені, шалені речі. Тобто ми знаємо, що з наших зірок і Наталка Могилевська, і Світлана Лобода, тобто були інтерв'ю, коли жалілися помічники, ви це можете все знайти в інтернеті. І якраз Кім Кардашьян входить в такий список. Хоча, якщо подивитись на її риси обличчя, незважаючи на те, що вона намагається бути такою приємною, і на такі непомітні косметичні операції, пластичні операції, які, на перший погляд, ми їх не помічаємо, проте вони є. В неї, можна так сказати, абсолютно доглянуте, відшліфоване обличчя, все підтягнуте, жодних зморшок. Ми чудово пригадуємо її епатажні фотосесії з шампанським на сідницях. Багато хто намагався відтворити ці фотосесії, і її застукали з чоловіком. Хто зраджує більше? Жінки чи чоловіки? Дуже цікаве питання мені як психологу і взагалі з точки зору психології. Ви знаєте, зраджують всі однаково. Але є одне але. Проте, дуже багато залежить від культури, від соціуму, віросповідання, виховання, менталітету. Є період, хочу тут навести приклад якраз на рахунок Каньє Веста, і тому що ми не знаємо, як насправді відбулася ця зрада, але є такий фільм «Минулої ночі в Нью-Йорку». Якось так там Кіра Найтлі знімається, і там є цікавий епізод. Дуже-дуже цікавий сюжет, тобто він якраз перехрещується трішечки, щоб розібратися з цією історією.
Її чоловік їде у відрядження, вона залишається вдома в Нью-Йорку і раптово помічає під під'їздом свою давню-давню-давню любов. Звичайно, почуття вже перетворились в платонічні, такі спокійні, добродушні. Вона його зустрічає, і, звісно, вони йдуть на вечерю, тобто там є ряд подій, які трапляються, як в кожного з нас. Там запізнився, втратив маршрутку, чи закрилися двері, чи колесо пробилося. І він нічого біди не пророчило. Але якраз трапляється той факт, що у відрядженні з ним їде жінка, його колега. Вони знаходяться обоє в такій інтимній обстановці, коли вони вже вирішили свої робочі питання там у відрядженні, повечеряли кожен в своїх номерах. І це абсолютно дуже часто, не просто так трапляються ці службові романи і любовні перипетії під час відпусток. Саме тому, що людина, вона емоційно, ментально більш розслабленіша. Коли вона в іншому місті, на ній не стоїть тягар всіх тих повсякденних обов'язків, про які вона змушена думати, хотячи цього чи ні, в своєму рідному місті, в своєму селі, тобто в соціумі, який тебе оточує. Так? Тому що ти постійно думаєш, треба купити їсти, треба зробити то, треба це, треба дитину забрати з дитсадка. А тут раптом ти знаходишся в іншому місці. Робота зроблена, і вони йдуть випити як друзі, як колеги в басейн. Що далі трапилося, подивіться фільм, і ви все зрозумієте. І, власне, я веду до того, як зроблена психіка людини. Тобто будь-яка жінка, будь-який чоловік, якщо він має терпіння і велике бажання, він може звабити. Знайшовши влучний момент, про це дуже важливо розуміти. Тому що є та частина людей, які не втрачають надії, які все ще вірять і, повірте, коли ти цього хочеш, воно трапляється. І якраз я так розумію, що, мабуть, після 8 років Кім Кардашьян опинилася в цій ситуації. Коли вона десь, мовляв, була за межами дому, хоча якщо він їх застав, тобто тут вже потрібно розібратись, де саме він їх застав і в яких умовах. Але 8 років – це такий довгий період, це вже свідчить про те, що якщо вона зрадила, вона відчувала певну Певний такий, як сказати, нудність. Їй нудно було в цих стосунках, в яких вона знаходилась з Каньє Вестом. Повірте, я впевнений, що Каньє Вест також людина абсолютно не свята, за його вислови, і я більш ніж впевнений, що і він їй зраджував, просто вона про це не знає. Він це робив уміло, як артист, як співак, тобто йому набагато легше замести всі сліди. Зокрема з тим, що він постійно їздить в тури, в концерти, і дружина не має такого контролю над ним, як він над нею, тому що в неї це просто вечірки, вона кудись поїхала на якийсь показ мод, фотосесія і повернулася додому, або це не такі постійні і довгі відрядження. Тобто, якщо він їх застав разом, і він про це говорить, як він їх застав, всі ці деталі, це означає, що просто задіти його чоловіче его. Те, що зробила вона, а не він. Як я вже сказав, що в жінки завжди інші цінності, інші пріоритети. І рівень зради, він залежить від сексуального біологічного циклу життя людини. Ми знаємо, що у чоловіків він припадає на більш ранній період, а в жінок навпаки. Тобто з часом приходить це бажання, ця наснага. Ми навіть можемо помітити в українському фільмі «Свінгери», де одна з головних героїнь говорить чоловіку, що я хочу сексу, він мовчить, він грає в комп'ютер, і вона йому натякає, що раніше ти з мене не злазив, що таке. А тут все дуже понятно, тільки тому суть не так, як вони приїлися одне одному, як в тому, що якраз цей біологічний цикл сексуального життя чоловіків і жінок він відрізняється. Коли вже чоловік хоче цього менше, жінка тільки-тільки починає цього хотіти все більше і більше. Варто це усвідомлювати. Зараз вони вирішують, Кім Кардашьян і Каньє Вест, щодо аліментів, що і як буде відбуватися, і повірте мені, вони повернуться. Не факт, що вони одружаться. Кім Кардашьян тричі вже була одружена, починаючи з 2000 року, тобто якщо їй зараз 20 років, 42 роки, то вона вже там в свої 20-22 була одружена. Вони будуть повертатися, тому що їх завжди буде тягнути одне до одного. Спогади, теплі почуття і недосказаність. Незакриті питання, образи, хто, коли і чому. Тобто Каньє Веста точно це буде мучити, його це буде картати.
А вона, як жінка, їй буде приємно гратися в цю гру. В одному з серіалів, таких дуже-дуже відомих, була така цікава ситуація. І от якраз вона відповідає на питання, хто зраджує більше. Як діє мозок жінки, як діє мозок чоловіка. Там було так, що одна з головних героїнь була закохана в простого юнака з його слів, який мив там лодки, човни. Вона відчувала до нього, але тим не менше вона постійно говорила, що вона не хоче жити в бідності, вона хоче грошей. І в той самий момент, коли вона відчувала ці почуття любовні до цього простака, юнака, їй зустрівся, її почав запрошувати інший хлопчина при грошах, впливовий бізнесмен. І вона якраз знаходиться посеред цих двох вогнів. Душа хоче любові, почуттів, а мозок, розум розуміє, що гроші – це благополучна і спокійна старість і життя. Тобто це достаток. Саме так і діє зрада в жінки і в чоловіка. Тому що чоловік, зраджуючи, він менш опирається, менше думає, він вже думає потім над здійсненим. Дуже мало, типу, коли емоції беруть верх, то логіка, роздуми приходять вже пізніше. А в жінки навпаки, вона подумає і вона вибере. І коли вона йде зрадити тому чи іншому чоловікові, будучи при цьому одруженою, жінка ніколи не робить це просто так. Вона вже чітко знає, що саме їй дає той чоловік. Це може бути якась і турбота, точка опори, таки в важку хвилину, тобто то, що їй не дає чоловік. Але це вже трішки інша тема, це вже не про зраду, а більше про заведення любовника, партнера. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, що ви думаєте по цьому, на рахунок цього. Я кажу 100%, що вони ще повернуться один до одного через деякий час. Пишіть ви. Дякую.